Саме зараз буде безпрецедентний випадок в нашій програмі, адже людина, про яку ми будемо говорити, скаже нам все з перших вуст. Євген Фешак розлучився. Женя, ми були всі в шоці.
Що сталося?
В понеділок це прогриміло як просто грім серед ясного неба.
Якщо чесно, я сам не знав, що е, вся преса про це зразу почне писати і так далі.
Що сталося?
А вона ж лю- любить преса, да? От про розлучення понаписувати, да?
Ну, тому що це, да, це, це ж, по-перше, це байт, це скандал, розлучення.
Я.
А по-друге, це чому розвелися, що сталося, чому в ідеальних сім'ях стають тріщини. Всім цікаво дізнатися, до речі. І ти перший, хто може нам про це сказати.
Ну, дивіться, е, треба, шоу-бізнес має бути шоу-бізнесом до кінця.
Да.
Мгм.
Ось, тому поки що ніяких коментарів не буде. Нехай пройде час. Ні, я
О.
Ну
насправді, це був дуже класний період мого життя, що я хочу сказати.
Угу.
Ось, за, за який я дуже вдячний. Ось, але поки що ми на цьому обговорення не будемо продовжувати.
Ну, ти ж теж тепер холостяк. Так?
Ту-ду-ду-ду.
Ну, виходить так.
Чи ні, чи не холостяк вже? Ми ж не знаємо, чи є якісь інсайди.
Ну, це ж дуже цікаво.
Ну, якщо я запрошував Ірину Білик на побачення через прямий ефір, то як ви думаєте?